Вітаю країну! Розпочинається наша гостьова студія. І на початку я хочу подякувати усім, хто протягом нашого ефіру долучається до благодійних зборів. Своєю гривнею ви буквально допомагаєте рятувати життя нашим захисникам і захисницям на передовій. І зараз, якщо ви сьогодні ще не донатили, то буде така змога, тому що в нашій студії сьогодні волонтерка, засновниця благодійного фонду ю ей Heart Валерія Лозгачова. Валерія, рада бачити.
Вітаю. Я теж дякую вам за запрошення, дякую глядачам, які підтримують збори, на які, власне, ми збираємо.
Глядачі наші дуже активні, і це завжди мене розчулює просто до сліз.
Да, неймовірно.
Сьогодні в цій розмовній студії ми збираємо на анти-еф пі ві. Ви дуже активно донатите на FPV. Зараз з'явився ку ар-код, буде номер картки не на FPV, а на анти-еф пі ві. Валерія, що це таке і хто до тебе звернувся з пропо-, з проханням підтримати саме цю закупівлю?
антиFPV – це така, знаєш, типу мобільна станція, невеличкий такий бумбокс, який дозволяє заблокувати сигнали дронам, які несуть вибухівку, і ці дрони, якби їхня ціль – це вбивати наших захисників. Ось ця станція дозволяє заблокувати тобто, ці сигнали, тобто зберегти життя нашим хлопцям. Хто звернувся, сили спецоперації, ССО, яким ми допомагаємо впродовж останнього року, які знаходяться в найгарячіших точках, яким ми безкінечно допомагаємо, там здебільшого лікарям, наприклад, це постійна потреба в турнікетах, вот, але цього разу, так як точки ще гарячіші і гарячіші, дуже потрібна ця FPV, її вартість аж двісті десять тисяч, сума дуже велика, але це допоможе реально врятувати багато життів, а отже зберегти нашу цілісність і врятувати наших людей.
Ну, я тут не дивуюся, що саме лікарі з сил спеціальних операцій звертаються по ці анти-еф пі ві, тому що це теж складова їхньої роботи, менше буде поранених, менше загиблих, яких треба буде вивозити з поля бою.
Так, в першу чергу, так.
Тому кожна гривня, яка зараз на цей збір іде, вона насправді не на цю коробочку іде, вона іде у те, щоб було менше поранених і менше загиблих.
Так. І для того, щоб ті задачі, які ставить керівництво держави, захистити, захистити нашу цілісність, захистити людей і зберегти життя, якби це велика можливість допомогти виконати ці е, спецзавдання від керівництва держави.
І знаєш, коли ми збираємо теж для військових, мене завжди розчулює, як вони за це дякують. Вони: Боже, ви зібрали, дякую вам величезно.
Так.
Кажу, за що ви дякуєте? Ви зараз просто в найгарячіших точках, ви рятуєте життя кожного і кожної в цій країні. Це ми вам дякуємо.
Так.
Найменше, що ми можемо зробити, це п'ять, десять, п'ятнадцять гривень, хто скільки може віддати на певний збір і знати, що сьогодні ти допоміг своїй державі от таким от чином допоміг.
Це правда. Угу. Це правда. Тому дякую реально за кожну гривню, якою щоразу допомагають глядачі ваших гостьових студій на наші збори. І в результаті ми збираємо і допомагаємо військовим допомогти зберегти нас усіх разом взятих.
Зараз до нас приєдналася лікарка підрозділу Сил спеціальних операцій на псевдо Руда Відьма, саме з того підрозділу, про який ми з тобою говорили, який потребує цього анти-еф пі ві. Пані захиснице, бачу вас. Добрий день, дякую, що приєдналися.
Доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава! І це, власне, про вас. Ми з міркувань безпеки жодної інформації про вас не надаємо, тому що Сили спеціальних операцій – це справді дуже спеціальний підрозділ, максимально втаємничений. Але розкажіть нам, будь ласка, про ці анти-еф пі ві, чи ви вже цим користалися і чому саме зараз звернулися до благодійного фонду Валерії, аби от таку штуку закупити?
Е, ну, дивіться, безпосередньо я цим не користуюся, цим користується мій ворог, е, наш ворог. І для того, щоб захистити наших хлопців, нам треба цей анти-еф пі вішний купол, тому що він, скажімо так, буде перебивати, е, сигнал, і цей дрон «Камікадзе» не зможе долетіти до моїх хлопців, і вони лишаться живі і неушкоджені.
Після того, як еф пі ві стали дуже активно застосовувати, на жаль, не тільки Сили оборони України, а й вороги. Як це вплинуло на вашу роботу як лікарки? Наскільки складнішими стали травми у військових? Наскільки більше їх стало, за вашим досвідом безпосередньо?
Е, дуже великий об'єм, е, поранень м'яких тканин, е, дуже великий об'єм поранень, е, порожнин, черевної, грудної порожнини. Якщо, е, це були вогнепальні поранення, то це один тип ран, якщо це еф пі вішні, то, е, це значно більший об'єм поранень і ж-, значно складніше потім надавати допомогу в подальшому і реабілітація хлопців наших.
Тобто те, про що ми з Валерією перед вашим включенням говорили, що анти-еф пі ві – це у тому числі допомога і лікарям на передовій, та те, що більше врятованих життів, менше травм.
Так, звичайно.
Дякую вам величезно, що змогли до нас сьогодні приєднатися. Це була лікарка Руда Відьма із підрозділу Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Збираємо на цей анти-еф пі ві, ку ар-код на екрані, номер картки на екрані. Ви точно знаєте, що із цим треба робити. Валерія, ви здебільшого з фондом займаєтеся не стільки військовими потребами, це скоріше так от виняток, як те, що сьогодні ми говоримо, а переселенцями і людьми, які живуть у прифронтовій зоні.
Так, так.
Я знаю, що ти зовсім нещодавно повернулася із Херсонщини.
Так, так. Так, були в Антонівці, власне, біля самого потрощеного Антонівського мосту, були в Білозерці.
Розка... Угу.
Я скажу так, людей там не так багато, але кожен з них, звісно, для нас цінний. І, чесно кажучи, якщо ділитися там емоціями, враженнями, знаєш, я скажу так, в Антонівці ми провели більше часу, тому що ми власноруч видавали продуктові набори, видавали одяг, взуття, передавали свічки, вогнегасники, тому що насправді якби люди, які там залишилися, це не тільки старі люди, якби люди середнього віку, чоловіки, вони захищають свої домівки, захищають свої села, населені пункти. Наприклад, велика Потреба в них є завжди в вогнегасниках, хто дуже близько до фронту, до лінії фронту. Чому? Тому що е, як тільки кудись відбувається приліт, вони організовано, вони знають, хто біжить, вони біжать просто і це просто загасить, гасити все. Далі, наприклад, ми коли приїхали, знаєш, це ну, дуже страшно, дуже ризиковано, але ти не можеш зупинитися, допомагати, тому що люди там, і ми маємо їх підтримувати, тому що і військових там теж треба підтримувати. І коли нам, наприклад, ми приїхали двома бусами, це було шість тонн допомоги. А, знаєш, ми ці буси просто реально, от прямим таким словом, простим, ми їх ховали, спускали вниз по вулиці для того, щоб не видно було е, за дерев, за будинків, але все одно дрон ворога е, був над нами. Він був розвідувальний, тобто прильоту в той момент не було, і наші військові дочекалися, поки він відлетить два квартали від нас, і вони його хлопнули. Правда, це жахливо, коли біля тебе настільки близько ем, збивають дрон, тому що звук, вібрації, але ти не зупиняєшся, ми продовжували видавати людям і так далі. На наступний день в те саме місце був приліт восьми градів. Якщо говорити про Білозерку, там ми були е, набагато менше часу, тому що там дуже небезпечно, особливо шість кілометрів від Білозерки – це село Дніпровське. І, власне, люди, чоловіки, які приїхали допомагати нам вигружати наші три тонни допомоги, це знову ж таки і продукти були, трошечки одягу, взуття, трошки ліків, гігієни, військова допомога теж частково була. Знаєш, вони розповідають, там і чоловік, і жінка, вони розповідають про те, що саме в цей ранок, там пару годин тому був приліт, згодив, згорів будинок якоїсь там конкретної людини. І найжахливіше те, що це звучить, ну, там, у Петренка сьогодні приліт, хати нема, буденність, так.
Буденність.
А, але ем, з одного боку я питаю, як вони тримаються, і вони говорять, що віра в перемогу, частково те, що вони бачать, як захищають їх наші хлопці і дівчата, їм додає віри в те, що населені пункти будуть звільнені. Хоча паралельно говорять про те, що ворог настільки близько і настільки небезпечний, що не сьогодні, завтра вони чекають їх, як вони попливуть просто до нас на лодках.
Тому так важливо зараз підтримувати надійні, надійні благодійні збори, як те, що сьогодні ми робимо, це збір на анти-еф пі ві, спеціальний пристрій, який блокуватиме роботу ворожих еф пі ві-дронів для сил спеціальних операцій, які працюють в дуже гарячій точці, тому кожна ваша гривня – це гривня, яка буде інвестована у майбутню перемогу.
Так.
Окрім прифронтових населених пунктів, люди, переселенці, ти нескінченно займаєшся видачею теж гуманітарки.
Так.
Зараз начебто немає таких великих переселень. Так, уже більшість людей, або ті, хто залишилися, більшість з них вирішили залишитися, або вже виїхали.
Так.
То як змінюються потреби переселенців от в Києві, те, з чим ти працюєш?
Якщо чесно, таке враження, що у людей забрали виплати, забрали все, що в них було, і нічого не дають. Тому що останні видачі, які в нас були, це була дитяча видача, це була жіноча видача.
Знаєш, люди просто, ну от, вигрібали все. Якщо раніше ми навіть там, ну, якби, знаєш, трохи навіть соромились пропонувати там якісь макарони, тому що макарон в гуманітарці завжди багато. Цього разу люди просили, давайте три. Вони просили не просто за вівсянку дякували, вони просили там перловку, яка зазвичай там залежується. Тому таке враження, що потреба зростає навпаки, замість того, щоб падати.
На жаль. Дякую, Валерія, дуже за твою роботу, за те, що сьогодні знайшла час з нами поспілкуватися.
Дякую вам і глядачам.
Дякую всім нашим глядачам, які просканували ку ар-код, які ввели номер картки і будь-яку можливу доступну для вас суму перерахували на закупівлю спеціального пристрою, який блокуватиме роботу ворожих FPV на одній із дуже гарячих ділянок фронту. З нами була Валерія Лозгачова, волонтерка і засновниця благодійного фонду ю ей Heart. Далі у